Друзі, ще раз доброго ранку. Дивіться, придбали ще от зараз на даний момент три Kia Niro. Про них я говорив, коли ще був вдома. Це ми купили їх одразу три на лізинговому аукціоні. Що по самих автомобілях? Це є 2019 рік, сіра. Даний автомобіль перевірений вже нами на стан лакофарбового покриття, жодного підкрасу немає, тобто весь автомобіль в рідній фарбі. Пробіг автомобіль має 96 тисяч оригінального пробігу. Ось 96 тисяч, два ключа, дві зарядки, максимальна комплектація, підігріви, обдуви. Ціна в Україні даного транспортного засобу може становити 16 300 євро з повним пакетом документів. На гарній літній резині, як ви бачите, резина в нас практично нова, Bridgestone. Рік резини в нас становить 10-й тиждень 23-го року. В автомобілі по комплектації присутні дві зарядки. По пластмасах все ціленьке, тобто автомобіль не готовився, він ще не був в Україні, тільки зараз хлопці будуть виїжджати. Ось є один кабель на швидкісну, тут у нас на 220, відповідно компресор, клей, крюк, знак аварійної зупинки, все в даному автомобілі присутнє. Ціна 16 300. Кого зацікавить автомобіль, є ще доступний, як то кажуть, готовий для резервації. Ось такий чорний колір Kia Niro. На гарних легкосплавних дисках, комплектація та сама. Підігріви, шкіра, обдуви, всі асистенти, дістроніки, партроніки. Рік даного автомобіля 2019 рік. Що по підкрасах? По підкрасах має один косметичний підкрас задня права дверка. Показує 130-140, в одному місці ось тут показує 340-450. Тобто, ну, невеликий кусочок, буквально ось так. Зараз навіть вам покажу за допомогою прибора. Так. Ось бере, це бачите, 144, 150, 150, тобто 136, 128, 128. І ось тут в нас 338, 430, 500, 300, 200. Ось такий кусочок. Можливо, десь при відкритті чи, ну, не знаю, при там будь-яких інших причинах був підкрас. Внутрішня сторона в нас ціленька. По стану салону можна вважати також ідеальний, не потребує великого, як то кажуть, детейлінги. Спинки передніх сідушок чистенькі, без царапин, без надривів, арки також ціленькі. Ціна даного автомобіля теж складає 16 300 євро. Присутній в автомобілі фаркоп, фаркоп зйомний. По Пластмасах в багажнику також можна вважати в ідеальному стані. Також два ключа, дві зарядки, два кабеля. Все це присутнє в цьому автомобілі. Пробіг автомобіль має також невеликий. Пробіг становить у нас 103 тисячі 345. Всі сохи в всіх трьох автомобілях, всі 100% перевірено за допомогою, як то кажуть, комп'ютера, який ми постійно з собою беремо. І третя автівка, це є 2020 рік, рестова, трьохфазна. Рестова трьохфазна. Ось. Дуже легко розрізнити, якщо тих два конектора є, значить три фази. Даний автомобіль теж в рідній фарбі, без жодних проблем, жодних зауважень, на гарних 18 легкосплавних дисках. Передніх два колеса зараз нам замінять їх на нові, тому що з правої сторони є трошки видертий корд. Задня резина в нас хороша зимова. На ось таких гарних легкосплавних дисках дуже гарно виглядає автомобіль. Також присутній фаркоп в автомобілі. Є також дві зарядки, два ключа, кабель на швидкісну, кабель на 220. В комплекті в кожному із автівок у нас компресор і ремкомплект, тобто для того, щоб в дорозі, якщо невелике пошкодження, залатати колесо і можна було їхати далі. Салон, в принципі, всі три автомобілі ми задоволені, купили ми їх всліпу, не потребують великого, як то кажуть, якогось детелінгу. Всі в хороших, адекватних станах. По роботі підшипників червона в ідеалі, сіра в ідеалі, в чорній потрібно буде замінити підшипники. Ну, це ми виконаємо вже вдома. Цей автомобіль вже рестовий, як ви бачите, змінений, змінена панель, добавлений хром, збільшена навігація. Ось такий автомобіль. Ціна даного автомобіля 16 тисяч євро. Отже, червоний 16, чорний 16 300 і сіра 16 300. Сіра має пробігу 98. Ой, вибачайте, 96. Сіра 96, чорна має 103, червона має 170. Всі три автомобілі є на даний момент доступні. Також є ще одна сіра 2020 року рестова і біла 2019 року. Отже, всіх, кого зацікавлять будь-які з тих автомобілів, на даний момент є 5 непроданих Kia Niro. Телефонуйте, буду радий вам допомогти і розказати про будь-який із цих автомобілів. Дякую.